Вітаю вас, шановні глядачі. Переходимо до більш позитивних новин. Позитивні новини в тому, що поставки зброї в Україну від Сполучених Штатів Америки відновилися. Це був результат перемовин в Саудівській Аравії. І я би хотів зараз подивитись, тому що мені це питання зараз теж задають, наскільки будуть інтенсивними та активними ці поставки зброї. Вони будуть такими чисто символічними, аби-аби потихеньку, чи вони все-таки будуть великими та достатніми для того, щоб стримувати ворога і для того, щоб відбивати атаки ворогів. Я хочу подивитися це на двох колодах карт. На Таро я витягну три карти і на циганській колоді я витягну три карти. Наскільки взагалі великими будуть обсяги поставки зброї в Україну від США і конкретно від США. І чи будуть вони далі активно допомагати. Добре, давайте ми з вами подивимося. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці та в Ютубі. Давайте ми з вами будемо дивитися. Перша карта – карта імператора, четвертий аркан, хороша карта, позитивна, карта сильного чоловіка, карта сили, карта чоловічої енергетики активної. Четвірка мечів, карта якихось заморозок, затримок. От про це я, власне кажучи, і боявся сказати, що, можливо, якісь десь в чомусь затримки можуть бути. Карта імператриці. До речі, дуже цікаві карти. Тут імператриця, тут імператора, посередині четвірка мечів. Цікава комбінація карт. Я би сказав, що поставки таки будуть, але з певними затримками щось може поставлятися повільніше. Дивимося тут. Карта старої дами, карта старшої жінки, карта мудрості, карта посильного, карта смерті. Ну, я скажу так, поставки не будуть припинятися, але карта смерті і четвірка мечів може говорити про те, що, можливо, будуть трохи юлити та не доставляти чогось. Ну, і, можливо, це буде робитися навмисне. Ну, можливо, я помиляюся в даному випадку, я сподіваюся, що це неправда, але мені здається, що поставки будуть не настільки великими та обсяжними, наскільки би того хотілося. Вони будуть, тому що більшість карт позитивних. Чотири карти позитивні, дві негативні. Позитив переважає негатив. Поставки будуть, і якщо брати вже конкретно в сукупності, напевне, з європейськими поставками, то цього, можливо, і буде вистачати. Але якщо взяти США окремо, то все одно будуть якісь такі, знаєте, маніпуляції цією зброєю та допомогою військовою. Тому от, ну, тому треба мати це на увазі. Але поставки будуть, так, тому що випало більше позитивних карт. І я думаю, що все буде добре. Віримо, надіємося, сподіваємося, бажаю всім якомога швидшого позитиву, миру та закінчення цієї війни, побільше здоров'я та благополуччя. Нехай у вас все буде добре. До нових зустрічей. Всього хорошого.